Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулого вечора росіяни завдали удару по місту Костянтинівка. В результаті влучання зруйновано двоповерховий будинок, загинуло троє людей, серед них одна дитина. У ніч на десяте квітня окупанти атакували Миколаївщину та Одещину, застосувавши сімнадцять безпілотників, дві крилаті та одну балістичну ракету. Сили протиповітряної оборони збили чотирнадцять шахедів.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох зенітно-ракетних комплексах противника. Загальні втрати ворога склали вісімсот тридцять російських загарбників, двадцять два танки, сорок сім бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, тридцять сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві ракети, шістдесят сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.